Збірна Італії стала другим фіналістом Євро-2012. У півфіналі італійці здолали збірну Німеччини 2-1. Італійські фани гучно відсвяткували перемогу і у Римі, і у Варшаві, де відбувся матч. Новий чемпіон Європи визначиться у двобої між Італією та Іспанією 1 липня у Києві на стадіоні "Олімпійський". Ми шукаємо потяг на Київ. Ви не знаєте, звідки він відправляється?
Bellissima, indimenticabile, aver vinto così è stato meraviglioso, meritavamo anche di più.
Гарний матч, незабутній. Наша команда могла б зіграти і краще, однак все одно неперевершено.
Comunque grandissimi.
Зовсім в іншому настрої розходилися з варшавського стадіону вболівальники збірної Німеччини.
Aber die Italiener haben gut gespielt, das muss man fairerweise sagen.
Італійці зіграли добре, це треба визнати.
Ich meine, der Elfmeter in der letzten Minute oder in den letzten Minuten war dann noch gut, dass wir dann nicht 2-0 verloren haben, aber ich hätte mir erhofft, dass wir ins Finale kommen, aber was soll's.
Ми забили хоч з пенальті і не програли 2-0. Я сподівався, що ми дістанемось фіналу, однак маємо те, що маємо.
Ist halt so.
War schade. Irgendwie nicht gut gespielt, falsch aufgestellt.
Шкода, грали не дуже добре, і команда підібрана погано.
Gewinnt immer der, der die meisten Tore schießt.
Перемагає той, хто більше забиває.
Ne?
Дуже шкода.
Leider, leider, leider.
Але за 2 роки ми спробуємо стати чемпіонами у Бразилії, а через 4 роки у Франції.
Aber wir versuchen es in 2 Jahren in Brasilien wieder. Und in 4 Jahren in Frankreich. Und dann holen wir irgendwann wieder ein.
Колись ми знову здобудемо титул. Поки ж італійці сповнені рішучості у неділю відібрати титул чемпіона Європи у іспанців.